Так, роблю відео, як і просили. Дивіться, все як там на фото, все, що до станка, все фрезерна голова, все є шестерні, все як на фото. Так, зараз все включу. Так, а ну щас камеру. О, так. Так, на ньому дивіться, туди концевички. Наприклад, хоп, виключається. І так ви його і не включите. Бо концевики, так само цю защиту, якщо відкриєте, воно не запуститься. Потрібно, щоб всі концевики були замкнуті. Все крутиться. Все як на фото. Люфта немає, нічого не люфтить. Я не знаю. Хочете?